Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами таким засобом, як борна кислота, який сприяє появі зав'язі, цвітінню, нестачі бору в помідорах, покращенню е, якості і цукристості плодів. Розбавляється він один грам на один літр теплої води. Цей препарат дуже дешевий, легкий в використовуванні. Придбав я цей препарат на сайті АгроШоп. Ось я й розвів уже борну кислоту в оприскувачі. Це оприскувач на два літра, пневматичний, ручний, дуже, дуже зручний у користуванні. Я його, до, до речі, придбав також на сайті АгроШоп. Ось ми зараз підемо з вами оприскувати наші помідорчики. Ось ми і обробили наші помідори борною кислотою. Використовуйте цей надійний засіб для високих урожаїв. Дякую за увагу, до побачення.